Цьогоріч Україна відзначає тридцять третю річницю незалежності. На ваш погляд, які найбільше досягнення зробила наша країна за цей час?
Ну, то, що ми незалежні, це вже одне з найбільших досягнень, яке тільки може бути. То, що в нас сформувалася нація. Е- десь, на жаль, в більшій, в більшій степені за війни. Це воно повністю сформувалося, хоча воно було і до цього, але тут люди визначилися, хто вони такі є і що треба робити для захисту своєї держави.
Ми намагалися позбутися російського впливу в е, е, Верховній Раді, скажімо так, все-таки не просто так Небесна Сотня загинула задля е, впровадження європейського культу в українське середовище, тому ми розраховуємо на подальший розвиток нашої країни в цьому руслі.
Ну, незалежність, то, що Томос у нас був введено, то, що у нас багато реформа, реформа освіти відбулася, реформа медицини відбулася. Як вона відбулася, це вже інша справа, але такі досягнення є.
Ну, перше, мені здається, це безвіз. Це дуже важливо для України, тому що багато українців мають змогу тепер подорожувати. А друге таке досягнення буде більш моральне. Мені здається, що українці стали більш лояльні до меншинств. Третє – Дія. Це <laughs> дуже такий гарний приклад. Ми стали цифровою державою.
Навіть зараз я розумію, наскільки ми з кожним днем розвиваємося все більше і більше. От навіть взяти е, ось останні дні Олімпійські ігри. Ольга Харлан посіла, е, взяла бронзу як самостійна, е, і в команді посіли перші, перші місця. Тобто навіть якщо взяти спорт, та сама музика, тобто раніше, да, ми писали музику російською мовою, зараз це вже українська мова. І це зараз дуже багато гарних пісень українською мовою, яка, які зараз дуже популярні. Навіть я більше скажу, навіть та сама русня зараз знімає під наші треки українською мовою.